Двоє українських військових Сергій Фураєв і Артем Комісарчук, яких звільнили з полону восьмого вересня, сьогодні приїхали у Київ. У терористів бійці пробули понад рік. Їх полонили під Іловайськом. Одразу ж, одразу ж почалися переговори про обмін. Та домовитися змогли тільки нині. Аби звільнити армійців, українська сторона віддала чотирьох бойовиків. Як Сергій Фураєв і Артем Комісарчук зустрілися з рідними, бачила Вікторія Пластун.
Коли поміняли, просто я навіть не знав, що казати, знаєте, просто наступила дійсно ейфорія.
Артем розповідає, звільнити його обіцяли кілька місяців поспіль, та обмін щоразу зривався. Каже, тоді найбільше хвилювався за батьків.
Ми кожен місяць майже не то, що розчаровувалися, я дуже хвилювався за батьків. Я хвилювався за батьків, чи вони це все витримають, і вони зможуть це все витримати. А от коли вже забирали на обмін, знаєте, нам сказали, вас везуть на обмін, і ми, ми не вірили. Ну, я на дев'яносто відсотків впевнений був того, що нас вернуть назад в камеру. І коли ми побачили українську сторону, і коли йдуть вже обмін, і починається це усвідомлення, що от, от, починається той момент, про який я мріяв рік.
Артем обіймає маму, батьки дякують усім, хто допоміг визволити сина.
Це надзвичайно, це не можна, це народження дитини, це друге народження дитини. Я просто хочу дійсно, скориставшись нагодою, подякувати всім людям, хто за нас молився. За нього молились, я не знаю, напевно, люди, які не знали його взагалі ні по імені, ні в лице. За нього добивалися, вибивали, просили, молились всі. Я настільки всім вдячна.
Тепер поряд із рідними і командир дивізіону підполковник Сергій Фураєв. Він із Артемом Комісарчуком, за офіційними даними, останні полонені з п'ятдесят першої бригади. Їх рік утримували в приміщенні ес бе у в Донецьку. Звільнені розповідають, там залишаються понад два десятки українських воїнів. Усі вони в полоні більше ніж півроку.
Умови зараз досить нормальні. Хлопці, наприклад, доходить до них певна частина, наприклад, від волонтерів, наприклад, допомоги, тобто харчування, частина одежі доходить, там залишилася еліта, там залишилася спецназ, розвідка, розвідка залишилася, танкісти, територіальна оборона, хлопці, які, які в боях попадали, які не просто здавались. Мене поміняли, дякую вам, все, але не зупиняйтеся на тому, не зупиняйтеся на досягнутому, я кажу, боріться за них.
Переговорник, який брав участь у звільненні військових, Василь Будик розповідає, бойовики знають цінність кожного з тих, кого утримують, тому переговори про звільнення тривалі. За його словами, нині на завершальній стадії перемовини про ще один обмін.
Работа продолжается. Сейчас идет согласование списков на новый обмен. Поэтому буквально сегодня-завтра мы возвращаемся назад, и работа, естественно, она не останавливается. Сам обмен – это лишь технический момент, и то, что мы не можем показывать, это переговорный процесс. Он идет по-разному. Но сегодня есть предпосылки к тому, что процесс ускорится.
Сергій Фураєв і Артем Комісарчук зі столиці поїдуть у рідні міста Володимир-Волинський і Тернопіль. Тим часом, за даними ес бе у, в заручниках ще залишаються сто п'ятдесят шість українців. З них близько ста військовики, решта – цивільні. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.